Наукова бібліотека ХНУРЕ запрошує вас ознайомитись з віртуальною виставкою, присвяченою Всеукраїнському дню бібліотек. Указом Президента України від чотирнадцятого травня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року, тридцяте вересня було оголошено Всеукраїнським днем бібліотек. Метою цього свята є визнання незамінної ролі бібліотек у розвитку української науки, культури та освіти, підвищення ролі книги у суспільному та культурному житті, а також привертання уваги широкої громадськості до проблем бібліотек і потреб бібліотекарів. Бібліотеки – це один з інструментів нашої цивілізації, який вже багато століть доводить свою ефективність в процесах збереження, накопичення і передачі людських пізнань. Вважається, що вперше аналоги сучасних бібліотек з'явилися ще близько двох з половиною тисяч років до нашої ери, на Сході. Це були зібрані в одному з древніх вавилонських храмів міста Ніппур глиняні таблички, на яких їх сучасники запам'ятали важливу інформацію для наступних поколінь. У Київській Русі перші бібліотеки стали відкривати після прийняття християнства. Це були церковні бібліотеки, серед яких, у той час, найбільшою вважалася заснована в тисяча тридцять сьомому році князем Ярославом Мудрим бібліотека Софії Київської. У ній зберігалося понад дев'ятсот книг, що були виготовлені тоді виключно вручну. Для середньовіччя це була грандіозна праця, і в подальшому в майстернях при Софійському соборі робилися книги, які увійшли в основу інших бібліотечних зібрань. Часто люди вважають, що в часи інтернету бібліотеки вже не потрібні, адже навчальні посібники, історичні документи та художню літературу можна знайти в електронному вигляді. Але мало хто знає, що більшість цих електронних книг створені завдяки бібліотекам, саме вони займаються їхнім оцифруванням та розміщенням у мережі. Крім того, виключно в бібліотеках можна знайти потрібні періодичні видання минулих років, деякі спеціалізовані довідники, а також літературні новинки, які в інтернет-мережі коштують недешево. Тому бібліотеки досі залишаються універсальними закладами, де отримати необхідну інформацію може кожен громадянин, незалежно від соціального та майнового стану. А ще бібліотеки є місцем для спілкування та дозвілля, там проводяться літературні вечори, творчі конкурси, зустрічі з письменниками, психологами та іншими цікавими людьми. Для літніх людей, які не дуже товаришують з сучасними гаджетами, бібліотеки взагалі неможливо нічим замінити. Бібліотеки України – це близько сорока тисяч бібліотечних установ різних категорій, публічні, У Т Ч спеціалізовані для дітей, юнацтва, технічні, сільськогосподарські, медичні, академічні, освітянські, бібліотеки вищих навчальних закладів, бібліотеки для сліпих.
У них працює понад п'ятдесят дві тисячі вісімсот сімдесят співробітників, а послугами книгосховищ користуються понад сімнадцять мільйонів чотириста дев'яносто тисяч читачів. Спробуйте тепер сказати, що бібліотеки – це минуле століття. Нічого подібного. Найбільш логічний спосіб долучитися до цього свята – відвідати будь-яку місцеву бібліотеку, тим більше, що тридцятого вересня ці заклади влаштовують святкові заходи, виставки та презентації, а також розповідають про свою історію. Та й просто вибрати кілька книг зі стелажу або посидіти з цікавим журналом у читальному залі, що теж буде приємно і корисно. Так було до війни, на жаль, зараз не завжди це можливо. Тому можна взяти участь в поповненні книжкового фонду, в якості подарунка принести з дому кілька прочитаних книг або купити нові, також можна організувати збір таких книг серед своїх друзів та знайомих. Варто поширювати інформацію про святкову подію в соціальних мережах, щоб до неї доєдналося якомога більше наших співвітчизників. Це сприятиме підтримці бібліотек з боку держави, а бібліотекарі дізнаються, що їхні зусилля цінують і поважають. Роль бібліотекаря змінилася з пасивного зберігача книг на активного інформаційного посередника, який допомагає користувачам орієнтуватися в потоці інформації. Сучасний бібліотекар повинен володіти не тільки знаннями в галузі бібліотечної справи, а й комп'ютерними навичками, знаннями іноземних мов та вмінням працювати з різними інформаційними ресурсами. День бібліотек ми відзначаємо в умовах воєнного стану. Уся країна об'єдналася для боротьби з рашизмом, а бібліотеки для своїх спільнот, громад та новоприбулих стали і точкою опори, і місцем сили, і простором для спільної дії. Більшість бібліотек сьогодні перетворилися на волонтерські центри допомоги Збройним силам України і внутрішньо переміщеним особам. Цікаві факти з історії. Князь Ярослав Мудрий у тисяча тридцять сьомому році заснував першу державну бібліотеку на території Софійського собору. У Києві в тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році, на честь її створення, встановили пам'ятний знак у вигляді брили з граніту із зображенням князя та сторінки давнього літопису. Автор пам'ятника – український скульптор Іван Кавалерідзе. У тисяча вісімсот шістдесят шостому році почала працювати Київська міська публічна бібліотека. За роки свого існування заклад змінив кілька назв, а з дві тисячі шістнадцятого року носить ім'я Національної бібліотеки України імені Ярослава Мудрого.
У тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році в Україні було засновано Національну бібліотеку Української держави, що зараз відома як Національна бібліотека України імені Вернадського. Це найбільша бібліотека нашої країни. Відповідно до закону, в колекцію книгосховища обов'язково відправляють один екземпляр кожної друкованої продукції, яка видається на території України, це приблизно сто шістдесят — сто вісімдесят тисяч одиниць різних книг, журналів, газет щорічно. До її складу входять п'ять інститутів і п'ятдесят шість відділів, які контролюють чимало важливих процесів, від реставрації книг до наукових досліджень. За кількістю примірників книг та періодичних видань, а це понад шістнадцять мільйонів, цей заклад є першим в Україні та посідає вісімнадцяте місце у світовому рейтингу, зовсім трохи поступившись книгосховищу Гарвардського університету. У тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році у Харкові відкрився Державний бібліотечний інститут. У тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році засновано Українську бібліотечну асоціацію, метою якої є розвиток бібліотечної справи та забезпечення якісного обслуговування читачів. Найстарішою з діючих бібліотек в Україні є наукова бібліотека Львівського національного університету імені Івана Франка, яку було засновано в тисяча шістсот восьмому році. Свого часу серед читачів цього закладу були відомі історичні персони, зокрема, легендарний гетьман Богдан Хмельницький. Харківська державна наукова бібліотека імені Короленка – це краща бібліотека України за версією дві тисячі чотирнадцятого року і друга, після бібліотеки Вернадського, за розмірами фонду. У дві тисячі вісімнадцятому році тут налічувалось близько семи мільйонів видань. Щорічно ця колекція поповнюється приблизно сімдесят тисяч документів. Кількість книг була б незрівнянно більше, якби під час Другої світової сотні тисяч видань не були вивезені з Харкова. Шановні бібліотекарі України! У цей непростий час, коли наша країна боронить свою свободу та незалежність, висловлюємо вам щиру подяку за невтомну працю. Ваша професія завжди була покликана нести світло знань та культури, але сьогодні ви виконуєте ще одну важливу місію – підтримуєте моральний дух нації. У воєнних умовах бібліотеки стали оазисами спокою та джерелом інформації. Ви забезпечуєте людей доступом до книг, журналів, інтернету, допомагаєте зорієнтуватися в інформаційному потоці, підтримуєте психологічне здоров'я. Бажаємо вам здоров'я, щоб ви могли продовжувати свою важливу справу. Терпіння, щоб ви могли вистояти в цей складний час. Надії, щоб віра в перемогу вас не покидала ні на мить. Сили, щоб ви могли подолати всі труднощі.